Сторінка двісті двадцять п'ята. Королівство. Роман фентезі. Уривки. Розділ двадцять другий. Гортензія лежала в спальні з перев'язаною ногою і стогнала. Невдовзі, згідно з наказом повелителя, треба було їхати в замок. Полагодила телефон на свою голову. Усе залежало від матусі. Якщо та скаже їхати о п'ятій, то Гортензія мусить підвестися навіть зі смертного ложа. Якби це якісь традиційні відьомські гуляння, вона б стерпіла чергове приниження. Виставляти на загальний посміх свою недостатню кваліфікованість їй доводилося не раз. Але тут пахло справжньою битвою і навіть жертвами. Стара їхала вночі, а вона о п'ятій годині, певно, для прибирання. Бути невдахою серед відьм ще гірше, ніж бути невдахою серед людей, бо останні ще можуть поспівчувати. Яка я нещасна, простогнала Гортензія. І тут їй сяйнула рятівна думка – випити снодійного. Тоді матері не вдасться її добудитися, і вона поїде пізніше. Гортензія вже сягнула рукою до шухляди, але тут до кімнати влетіла розлючена стара. Що? Га? Підхопила Гортензія. А те, що ти більше не в клубі. Ну й добре. Одразу заспокоїлася Гортензія. Мені там ніколи не подобалося. А чого це ви як Пилип із конопель? Ти чому повернула книжку, яку вчора поцупила? Чому не дала мені понюхати? Ви не хотіли? І не віддавала я книжки. Я її згубила вночі, коли карета перехилилася. І косметичку теж. Тепер я без косметички. І ворону прогавила. То вже на мене не вішайте. Я любила цю пташку і не бажала їй зла. Тьху на тебе, тьху, тьху, тьху. Не тьхукайте, мамо, мені і так недобре. Буде ще гірше. Ти забула, кому служиш? Зараз же йди і вимани книжку в малої. Вона сидить і любісінько читає вголос книжку про королівство, єдину на всі три світи, де зібрані всі пророцтва. Невже ж ви ж її самі не хотіли брати? Вам завжди здається, що я нічого путнього не приношу. Я можу донести на вас повелителю. Ці останні слова не образили стару, бо поміж нечистю доносити одне на одного вважається звичайнісінькою річчю. Урешті вони сторгувалися на тому, що стара відмаже Гортензію від поїздки, якщо та виманить книжку про королівство. Гортензія, сумна і невесела, натиснула кнопку дзвінка Люцининої квартири. Нелегко знайти книжку серед стосів інших книжок, коли не вмієш читати. Люцина саме дочитувала статтю про Серединний світ, коли книжка вирвалася з неї з рук, і гномики з мітлами знову взялися за роботу, покриваючи сторінки тайнописом. Може, книжці набридло, що її читають? Та коли у двері подзвонили, дівчинка здогадалася, що все це робилося задля безпеки. Вона швиденько сховала книжку під канапу, на якій спав Фелікс. Мишей у них не було, тому під канапою ніщо не загрожувало енциклопедії королівства. А вже тоді пішла відчиняти, тручи почервонілі від напруження очі. То я, Люциночко, жалібним голосом обізвалася Гортензія. Якби її юна сусідка знала, що дві хвилини тому вона пообіцяла вбити її, аби тільки здобути книжку, то, певно, замислилась би над тим, чи відчиняти двері. А вона не тільки відчинила, а й спитала співчутливо, як ваша нога? Дуже болить? І цим обезброїла Гортензію. Звісно, вона б не вбивала Люцину, але могла б стати співучасницею вбивства. Так легко було її залякати. Нога так болить. Гортензія набрала в рот побільше повітря, і тут їй немилосердно засвербіло в носі. Що з вами? Алергія, видихнула сусідка. На, вона ледь не сказала на книжки. Я лежала така хвора, що прийшла попросити в тебе книжечку почитати. А яку? Таку невеличку, щоб у сумці вміщалася, коричневу. Я її в тебе вчора бачила. Стара, що спостерігала за розмовою в чаклунське люстерко, з пересердя вдарила кулаками по чавунному баняку. І в голові Гортензії щось луснуло. Вона зойкнула і похитнулася. Як називається та книжка? Не знаю, забула, але вона була в передпокої біля телефону. Фелікс прокинувся і мовчки спостерігав за нелюбою сусідкою. Невже господиня не розуміє, що відьма хоче забрати книжку про королівство, у якій пишеться про те, що він, Фелікс, стане героєм і що назріває велика змова проти неї самої? Люди вірять фальшивим словам, не помічають чорних думок, що їх супроводжують. Кіт чекав того моменту, коли треба буде стати на захист книжки. Він не поспішав. Як не як, а в його жилах текла розсудлива та благородна королівська кров. Може, ви самі подивитесь, запропонувала Люцина. Вона хотіла додати, що без маминого дозволу не повинна давати книжки, але щось підказувало їй, що Гортензії потрібна саме енциклопедія королівства і, мабуть, потрібно чимось поступитися. Правда, сусідка виглядала дивно, наче в неї піднялася температура. Лице почервоніло, очі блищать, голос хрипкий. Як тільки вона це сказала, Гортензія миттю опинилася у передпокої, незважаючи на хвору ногу. Її очі жадібно нишпорили по полицях. Знайшла, радісно Писнула вона, ухопила невеличку коричневу книжечку, розчахнула двері і щезла. Люцина ошелешено застигла, а тоді кинулася за нею. Сусідські двері зачинилися перед її носом. І Феліксом також. На знак протесту кіт почав рвати кігтями дерматин на дверях квартири номер тринадцять. Ідіотка, почула Люцина. Це телефонний довідник. А ту книжку вона сховала під канапою. Іди і відбери. Ти чув, Фелікс? Треба тікати. Люцина вхопила кота і зачинила власні двері на замок, засув, а тоді ще й на ланцюжок. Дідусь дуже боявся, щоб довгомуди не поцупили книжок. Жарти жартами, але з книжковими гномами вона вже сьогодні зустрічалася. Дівчинка позачиняла всі вікна, щоб їх не можна було з надвору відчинити, а тоді у двері подзвонили. Один раз, скромно, як це ведеться між вихованими людьми, які не зазіхають на чужу бібліотеку. А потім уже безперервно, як роблять ті, хто загубив ключі, а вдома уже всі сплять. Люцина сиділа, притиснувши до грудей книжку, на яку розпочалося відьомське полювання. Кіт чатував під дверима і голосно нявчав. А коли у двері стали гупати кулаком, ще й завив. «Ти хочеш, щоб я її впустила?» – розсердилася Люцина. Однак кіт лише підтримував у собі бойовий дух. Він не міг розповісти Люцині геть усе, бо та була замолода для державних таємниць королівства. Довгої облоги без запасів їжі вони не витримають, та й випускати господиню з дому без належної охорони не можна. Налякана Люцина взагалі не могла ні про що думати. Від безперервного дзенькання нею почало трусити. Якби мама була вдома, цього б не сталося. Мама завжди казала, що вихід можна знайти і у найбезглуздішій ситуації. Не треба панікувати. Вихід через двері був неможливий. Через вікно третього поверху також. То вихід для котів середньої ваги. Віддати їм книжку – ніколи не віддавай книжки людям, які можуть використати їх на лихем, говорив дідусь. Не віддам я тебе, не бійся, заспокоїла книжку дівчинка. Розгорнула, але там було все зашифроване. Треба тебе десь сховати. Увійшов Фелікс з стурбованим виглядом, показуючи, що йому конче і негайно треба вийти. У нього з'явився план, хоча повністю виконати його вже не вдасться. двадцять четвертий розділ. Те, що Фелікс пішов, трохи образило Люцину. Звідки їй було знати, що той шукає для неї підмогу? Коти не мають звички повідомляти про власні рішення навіть своїх близьких. Дівчинка гарячково думала, куди б їй сховати книжку. Може, у холодильник? Але ж книжкові гномики змерзнуть. До того ж, стара знала, де була книжка під час приходу Гортензії. Тепер Люцина переконана, що вона справжня відьма. Нарешті настала тиша. Можливо, сусідки придумають інші хитрощі. Якби книжка знову дозволила себе прочитати, у ній мусить бути щось таке, що допомогло б знайти вихід. Не сидіти ж їй тут до завтра і тремтіти від страху. Але мама ще телефонуватиме сьогодні. Разом вони щось придумають. Шкода, що Гортензія забрала телефонну книгу, де були адреси маминих друзів. Урешті Люцині набридло сидіти отак у бездіяльності і чекати, що хтось її порятує. Вона поклала книжку на подушку, гарненько вкрила ковдрою і сказала: «Спи, я щось придумаю». А сама пішла до вхідних дверей, вони були міцні, без жодної тріщини. Відьми ж уміють перекидатися на жаб, пауків, мишей, але щоб розпізнати всі їхні підступи, треба довго вчитися, треба пошукати якісь книжки. У шафі за склом були найцінніші прадідові книжки. Однак шафа була замкнена на ключ. Коли в місті настала мода на відьом, Люцина спитала бабцю, що робити, коли відьма захоче заподіяти їй щось лихе. Не боятися, відповіла бабуся. Але тепер Люцина боялася. Один раз їй навіть здалося, ніби за вікном промайнув силует відьми верхи на мітлі. На важких томах, оправлених у темну шкіру, виднілися напівстерті написи назви. Багато було написано латиною, але поміж них Люцина побачила знайомі літери. Друга подорож Гиги до королівства, історія імперії крутиголовців, мудреці королівства. Дверці не можна було відчинити. Згідно з традицією, мама мала передати Люцині ключ від книжкової шафи, коли їй виповниться двадцять один рік. Але хто зна, що вчинила б Люцина зі шафою зараз, якби побачила за склом книжку, як знешкодити відьму. Коли пролунав телефонний дзвінок, вона забула, що то може бути сусідка. Ухопила слухавку і почула писклявий голос Гортензії. «Люцинко, я помилилася, узяла не ту книжку». «Хіба ви не вмієте читати?» «Не вмію». Тут увірвався скрипучий голос старої. «Твоя книжка вже виспалась? Хі-хі-хі. Не віддам вам книжки і все!» Вибухнула Люцина і кинула слухавку. Господи, вона все бачить, наче тут скляні стіни. Дівчинка вхопила книжку і побігла з нею на кухню. Становище було кепське. Ні вийти, не сховатися, ані покликати на допомогу. Ніхто ж не повірить. Не знати, скільки минуло часу, Люцина з тугою дивилася на сонячне подвір'я, де безтурботно бавилися діти, і ще гостріше відчула яка вона самотня. Дівчинка поклала в торбинку книжку, гаманець, де майже не залишалося грошей, телефонну картку, щітку для волосся і кілька карамельок. Якщо їй удасться вибратися із квартири, вона подзвонить секретарці в мамине видавництво і, може, та підкаже, де можна заночувати. У кишеню джинсів Люцина поклала зубчик прив'язаного часнику. Страх якось минувся. Якщо тихо вийти та швиденько збігти вниз, її не затримають. Вона відімкнула двері і виглянула. За причинених дверей виглядала Гортензія з мітлою та благала: «Котики хороші, ідіть звідси». Люцина показала їй язика і помчала вниз. Тепер усе залежало тільки від швидкості. На віддалі кільканадцяти метрів за нею котився непомічений сірий клубок, отже радіти було передчасно.